Я повинна допомогти всім, хто просить. Не можна бути егоїстом. Простіше допомогти, ніж бачити, як хтось страждає. Ну я така добра і нічого вже з цим не можу зробити. І при цьому ви виснажені, і вашу самопожертву ніхто не цінує. Можливо, у вас розвинулася вже схема самопожертви. Давайте про це трошки сьогодні поговоримо у нашому блозі. Мене звати Оксана Міраі, я психологиня психологічної студії «СЕНС», працюю у методах когнітивно-поведінкової терапії, схема-терапії, EMDR-терапії та символдрами. В основі схеми самопожертви лежить у людини велика потреба здобувати прихильність, схвалення та любов. Так наче я лише в цей спосіб можу це отримувати. Багато віддаю, а мало натомість отримую. Ми це можемо дуже часто чути від наших клієнтів. Тож, які ознаки схеми самопожертви? Така людина, як правило, завжди в першу чергу ставить потреби інших за власні потреби. Вона живе з відчуттям такої великої відповідальності за вирішення проблем інших. Жертвує своїми інтересами, своїми потребами заради того, щоб отримати оцю прихильність, схвалення і любов. Як правило, така людина не вміє або боїться сказати «ні». І часто це буває так. Навіть при тому всьому, що вона може не хотіти цього в даний час. У людини часто з'являється відчуття провини, коли вона хоче або намагається зосередитись на своїх потребах. І останній такий важливий момент, що така людина не вміє просити про допомогу, бо, як правило, вона цю допомогу сама завжди дуже хоче реалізовувати для інших. І які ж наслідки є, коли розвивається схема самопожертви і людина протягом певного періоду свого життя, в ній живе, так? Як правило, це дуже часто хронічний стрес, емоційне вигорання, це така часта втома. Виникає так зване самозамовчування своїх потреб і інтересів, так? І це часто може призводити до таких депресивних чи тривожних станів, або ж до розвитку хронічних хвороб в цілому. В людини часто виникає незадоволеність своїм життям. Вона має відчуття втрачених можливостей, і вона про це досить часто так жаліє і злиться на те, що не вдалося їй це зреалізувати.
Ну і, звичайно, будуть виникати проблеми у різних інших сферах життя. В даному випадку це буде та ж сама сфера стосунків, це буде сфера кар'єри, самореалізації, роботи, це буде кар'єра, хобі, відпочинку, здоров'я і друзів. Звідки береться і що підтримує цю схему самопожертви? І тут, знаєте, найперше я би хотіла сказати, що ми завжди враховуємо біологію типу темпераменту людини. В даному випадку тут більше йде мова про таких людей, які більш такі чутливі, сензитивні і які мають достатньо високий рівень емпатії. Ще на схему самопожертви впливає і формує досвід наших стосунків з батьками або з значимими людьми, які нас доволі довго тривалий період часу виховують і на нас впливають. І тут я би так, знаєте, виділила випадки, коли, наприклад, хтось з батьків є дуже вимогливий, і тоді дитині не залишається нічого, як виконувати все на вказівку «ти повинен, ти мусиш», спочатку все це зробити, а вже потім собі подумаєш те, що ти там хотіла чи хотів. Інший варіант впливу – це ігноруючі батьки, які якби так ні емоційно, ні в інший спосіб дуже так не проявляють себе по відношенню дитини. І дитині не залишається нічого, як намагатися, старатися щось зробити, чогось досягнути, якось потішити і звернути таким чином увагу батьків на себе. Ще дуже цікавий момент, коли таку схему самопожертви, я завжди кажу клієнтам, що ми можемо хапанути так в лапках від своїх батьків, зокрема, дуже часто від мами ми можемо цього набратися, так? Бо мама транслювала нам цю схему пожертви, чи бабуся. І це теж може дуже-дуже, так, знаєте, дитині якби так змоделюватися. Ще один момент, теж доволі часто і поширене явище, коли дитина так якби змінюються ролі. Так? Дитина має турбуватися про когось з дорослого. І в дитини є доволі сильне відчуття надмірної відповідальності за благополуччя або обох батьків, або когось одного з них. Ще який такий важливий момент, який може підтримувати нашу схему пожертви, це, власне, травматичний досвід в минулому, в дитинстві. І цей травматичний досвід міг іти і з сім'ї, і поза сім'єю. Тобто такий шкільний, дошкільний період, в якому теж діти могли мати стосунки з іншими дітьми, однолітками, які могли впливати на них ну, так, більш негативно. Я наведу такий дуже короткий, наприклад, приклад. Знаєте, коли дитина там дружить, і в компанії її не завжди так хочуть приймати. І дитинка тоді для того, щоб в цій компанії залишитися, вона буде дуже старатися все виконувати, погоджуватися на різні ігри та на різні умови, лиш би в цій компанії залишитися і відчувати себе теж, ну, в колі тих друзів. Що ще може підтверджувати і підтримувати нашу схему самопожертви? Це в даному випадку такі різні інші життєві події, які вже потім відбувалися після сформованої схеми самопожертви, та в нашому більше дорослому віці, там, не знаю, старша школа, студентські роки, так, наш такий дорослий вже вік, де ми могли теж якби попадати в такі ситуації до взаємодії з такими людьми, які могли би нам цю схему самопожертви так якби підтримувати і підтверджувати. Звичайно, ми завжди враховуємо соціальне середовище, тобто середовище, в якому зараз знаходиться дана людина. Так? Бо якщо, наприклад, не знаю, там на роботі дуже багато вимагають, дають, пропонують, навалюють купа завдань, так? І людина не може сказати ні, але вона зашивається, так? То це теж не дуже добре впливає на те, що вона може мати добре самопочуття і в якомусь моменті вона просто емоційно вигорає. І останнє, що таке теж важливо можна сказати, що схему самопожертви підтримує наша поведінка, наші копінг-стратегії. І тут найчастіше буде спрацьовувати такий копінг, як гіперкомпенсація. Так? Коли людина каже, та ні, ну то нічого, що мене зараз там голова болить, або то нічого, що мене там друзі запросили в гості, але я спочатку маю зробити те-то і те-то, або там, не знаю, відвідати маму, та, чи там якусь свою товаришку, от, і пожертвувати натомість своїми такими основними потребами. Отож, пригадується мені, ну, досить багато прикладів з моєї терапевтичної практики, де ми стикалися з роботою над схемою самопожертви. От зараз так хочу поділитися, наприклад, такими двома випадками своїх клієнтів. Мова йде про одну клієнтку, яка прийшла до мене вже в такому ранньому дорослому віці, вона вже працює, так? Вона живе з мамою, і Знаєте, вона мала таку ідею, що потреби мами є на першому місці. Та? І в такий спосіб вона дуже часто після роботи, знаєте, бігла, старалася не запізнюватися додому, бо мама чекала і мама ображалася. Чи там, не знаю, кликали десь друзі на вихідні, чи там подруга зустрітися в неділю. Вона часто відмовляла для того, щоб провести час з мамою. І так хочу дуже наголосити, що мама, власне, в тій ситуації не потребувала такого постійного догляду і опіки над нею, бо була досить така спроможня, так? Але дуже потребувала такої, знаєте, присутності доньки в її житті. І, знаєте, коли на роботі ставався там дедлайн і треба було залишитися на пару годин довше, або ж, наприклад, тебе запросили посидіти на день народження буквально годинку-дві, так? Або був якийсь корпоратив, то клієнтка дуже часто відчувала таку дуже сильну провину перед мамою і мала таке відчуття: «Боже, я ж така погана донька». І, власне, в схема-терапії, яку ми з нею обрали, ми змогли так в такий добрий спосіб з її токсичного відчуття провини так якби зародити та розвинути їй дорослу відповідальність. І в тій дорослій відповідальності вона навчилася і так якби далі намагалася підтримувати це в собі, про те, що її потреби теж важливі, що є речі, за які вона відповідальна, і вона відповідальна в першу чергу за свої потреби, так? А іншу відповідальність, в даному випадку відповідальність щодо її мами, то так ми навчилися розділяти це, так? Щоб вона могла і залишатися доброю дочкою для своєї мами, але щоб теж вона могла проводити своє життя повноцінно, так? І бачитись з друзями, і могти десь затриматися, щоб це не викликало такої шаленої токсичної провини. І інший приклад – це приклад мого клієнта. Знаєте, теж доволі не раз це чула, але він в дитинстві стикнувся з таким страхом покинення, власне, від рідних батьків. Бо, так знаєте, якщо раніше там, ще там наші батьки мого віку, батьки казали, ой, будеш нечемний, цигани заберуть або віддамо циганам, та, це так, ну, доволі часто так лякали діток, то в його випадку йому казали, ти знаєш, якщо ти будеш нечемний, то ми тебе здамо в інтернат. І навіть мали таку оказію звозити дитину на екскурсію і показати, де інтернат такий знаходиться.
І, відповідно, для того, щоб цього не сталося, то клієнт, в даному випадку тоді ще цей малий хлопець, він мав старатися бути хорошим і дуже слухняним хлопчиком. І ми також з ним працювали у методі схемотерапії і також EMDR-терапії. Власне, в EMDR-терапії ми опрацювали з ним оцей травматичний досвід оцих переживань, що його віддадуть в інтернат. Так, і в такому випадку, опрацювавши цей травматичний досвід, так, ми змогли якби так заспокоїти його оце переживання, що його можуть покинути. І, відповідно, ми вчилися з ним, щоб він розумів, що є речі, які він має відділяти, так, що він є дорослий, він може про себе подбати, і що ніхто його в житті зараз не зможе віддати в цей інтернат. Отож, що можна зробити якби в терапії і в яких так, методах можна попрацювати, власне, схемою самопожертви? Можна це почати в методі КПТ, когнітивно-поведінкової терапії. Дуже добре це можна пропрацювати вже використовуючи схемотерапію і ту ж саму EMDR-терапію. І, власне, ці методи дуже так якби фокусують велику увагу на побудові доброго, безпечного стосунку. І в цьому стосунку вже терапевт застосовує арсенал технік чи ті, чи інші протоколи для того, щоб опрацювати таку дезадаптивну схему, і ці всі думки і відчуття провини, які пов'язані з нею. Загалом є 18 таких схем. Про одну з них ми сьогодні з вами трошки поговорили. І ми їх додамо в список під відео. Якщо вам цікаво про такі схеми, інші з тих 18, то напишіть коментар під відео слово «схема-терапія», і ми обов'язково вам трошки більше про ці схеми розповімо. В психологічній студії «СЕНС» є фахівці, які працюють в цих методах, в методі когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії, EMDR-терапії. І, власне, вони можуть допомогти за потреби діагностувати ту чи іншу схему, в даному випадку, якщо ми говоримо про схему самопожертви, так? А також за допомогою того чи іншого методу допомогти опрацювати цю схему. Ми її називаємо завжди дезадаптивна, не дуже здорова схема, і так інсталювати нову здорову адаптивну схему, так, але для того треба буде, так якби пройти теж опрацювання певного травматичного і такого стресового непростого досвіду, з яким стикнулася людина в своєму дитячому підлітковому віці. Дякуємо за перегляди, пишіть ваші коментарі і до наступних зустрічей.